Роль Даль ЧАРЛІ і шоколадна Фабрика. Розділ 27 Майка ті передають по телебаченню Майк Тіві розхвилювався ще більше за дідуня Джо, побачивши, як передали по телевізору плитку шоколаду. Містер Вонко. вигукнув він. А чи можна передати отак через повітря щось інше, наприклад, вівсяну кашу. А що б тебе качка копнула, обурився містер вонка. Не згадуй про мені цю гидоту. Ти знаєш, з чого роблять вівсянку? Її роблять з отієї кучерявої дерев'яної стружки, що залишається в стругачках для олівців. Але ви змогли б, як би забажала, передати її по телебаченню, так само, як шоколад запитав Майк Тіві. Певно, що міг би. А людей, навгав Майк Тіві. чи ви могли б передати з місця на місце справжню живу людину? Живу людину, вигукнув містер Вонка. У тебе що, не всі вдома? Але чи можливо це зробити? О господи, дитино, я справді не знаю. Думаю, що можна було. Б. Так, я майже впевнена, що можна, А вже ж можна, хоч я волів би не ризикувати, бо це могло б призвести до дуже неприємних наслідків. Та Майк Тіві вже зірвався і побіг. Щойно почувши слова містера Вонки, я майже впевнена, що можна, а вже ж можна, він розвернувся і скрім голов помчав до протилежного кута зали, де стояла величезна телекамера. Дивіться на мене, кричав він на бігу. Мене найпершого в світі передадуть по телевізору. Ні, заволав містер вонка. Майк! заверещала пані тіві, стій! назад! Ти перетворишся на мільйон шматочків. Та майка тіві вже було не спинити. Хлопець летів, мов навіжений, а добігши до величезної телекамери, Відразу підскочив до рубільника, порозкидавши навсебіч умпалумпів. Бувайте здорові, не кашляйте. вигукнув він, рвонув рубільник на себе і стрибнув просто під яскраве світло потужної лінзи. Сліпучий спалах тоді запала тиша. Тоді почала бігти пані Тіві, але завмерла посеред зали. І не могла зрушити з місця, стояла й дивилася туди, де був її син. Тоді роззявила свого великого червоного рота і заголосила його не стало, його не стало. Ой, біда, біда, він справді зник. вигукнув пан Тіві. Містер вонка підбіг до пані Тіві і лагідно поклав їй руку на плече. Надіймося на краще, сказав він, молімося, щоб ваш хлопчик вийшов на другому кінці неушкоджений. Майк. ламентувала пані Тіві, обхопивши руками голову. Де ти? Я тобі скажу, де він, утрутився пан тіві, пролітає десь над нами мільйонами крихітних шматочків. Не кажи такого, ридала пані тіві. Треба дивитися телевізор сказав містер вонка, він от от може там з'явитися. Пан і пані тіві, дідунь Джо, малий Чарлі, а також містер вонка зібралися біля телевізора, пильно вдивляючись в екран. Екран був порожній. Довго ж він добирається, сказав пан тіві, витираючи лоба. Ой, боже ж мій боже, промовляв містер вонка, хоч би по дорозі не загубив яку частину. Що це має означати до дідька? грізно спитав пан Тіві. Не хочу вас лякати, пояснив містер вонка. Але інколи буває таке, що до телевізору долітає тільки половина маленьких шматочків. Таке, скажімо, було на тому тижні. Не знаю чому, але сюди переправилася тільки половина шоколадки. Пані Тіві з жаху вирискнула. Хочете сказати? Що до нас повернеться тільки половина майка? Сподіваюся, це буде верхня половина, буркнув пан Тіві. Стривайте. вигукнув містер Вонка. Дивіться на екран там щось відбувається. Екран раптом замерехтів, тоді з'явилися хвилясті лінії. Містер Вонка покрутив якусь ручечку і хвилясті лінії зникли, і ось дуже повільно. Екран почав яскравішати. Ось він з'являється, заволав містер Вонка. Так, це він. Чи він хоч цілий? тривожилася пані Тіві. «Е, Ще не знаю, відповів містер Вонка. Погано видно. Спочатку нерозбірливо, але з кожною миттю чіткіше й чіткіше на екрані почало з'являтися зображення Майка Тіві. Він стояв, махав глядачам руками і всміхався від вуха до вуха. Але ж він тепер карлик. крикнув пан тіві. Майчику. вигукнула пані Тіві. З тобою все гаразд, у тебе нічого не зникло. Він що, не стане більший? обурився пан тіві. Поговори зі мною, майчику, благала пані тіві. Скажи щось, скажи, що з тобою все нормально. З телевізору долинув тонесенький голосочок, ніби там пискнула мишка. Привіт, мамусю, пощав Майк. Татку, дивіться на мене. Мене першого в світі передали по телевізору. Хапайте його, наказав містер Вонка, швидко. Пані Тіві сягнула рукою і зняла з екрана крихітну фігурку майка тіві. Ура! зрадів містер Вонка, він цілий. Цілий і неушкоджений. І це, на вашу думку, неушкоджений? обурилася пані Тіві, дивлячись на крихітного хлопчика, що гасав у неї по долоні, розмахуючи пістолетами. Зросту він мав 2-3 сантиметри не більше. Він збігся, сказав пан Тіві. Ясно, що збігся, погодився містер Вонка. А ви чого сподівалися? Це жах. Голосила пані ТІВІ що нам тепер робити? А пан тіві сказав, він тепер не зможе ходити до школи. Його там розтопчуть, його розчавлять. Він більше не зможе нічого. крикнула пані ТІВІ Ще як зможу. пискнув тоненьким голосочком майк ТІВІ Я й далі зможу дивитися телевізор. Ніколи в житті гаркнув пан ТІВІ я викину той телевізор у вікно, відразу як приїдемо додому. Я вже ситий тим телевізором. Коли Мектіві таке почув, на нього напала жахлива істерика. Хлопець стрибав на маміні долоні, верещав, репетував і кусав її за пальці. Я хочу дивитися телевізор. пищав він. Я хочу дивитися телевізор. Я хочу дивитися телевізор. Я хочу дивитися телевізор. Стривай, дай його мені, звелів пан тіві, а тоді взяв крихітного хлопця, запхав його в нагрудну кишеню піджака і заткнув зверху хустинкою. Писк і верески далі лунали з кишеню, яку люто шарпав, намагаючись визволитися маленький в'язень. Ох, містер Вонко, голосила палі тіві, що нам робити, щоб він виріс? Ну, сказав містер Вонка погладжуючи борідку і замислено дивлячись у стелю. Мушу сказати, що це доволі складно, хоч маленькі хлопці напрочуд пружиністі й розтяжні. Видовжуються як скаження, тому ми ось що зробимо, покладемо його в спеціальну машину, якою я випробовую, як і наскільки розтягуються жуйки. Може, він тоді стане такий, як був? Ой, дякую, зраділа пані Тіві. Та нема за що, шановна пані. А дуже він розтягнеться, як ви гадаєте, поцікавився пан тіві. Ну, може, кілометрів на два, знизав плечима містер Вонка. Хто його зна, зате стане страшенно тонюсінький, при розтягуванні все тонше. Тобто, так, як жуйка, уточнив пан тіві, саме так. А дуже він буде тонкий, стурбувалася пані Тіві. Навіть не уявляю, відповів містер Вонка, та й немає це, якщо чесно, великого значення, бо ми його швидко відгодуємо. Для цього вистачить дати йому потрійну дозу моїх чудових супервітамінних цукерок. Супервітамінні цукерки містять величезні кількості вітаміну А і вітаміну В. Там також є вітамін В, вітамін Г, вітамін Г, вітамін Д, вітамін Е, вітамін Е, вітамін Ж, вітамін З, вітамін И, вітамін І, вітамін І, Е, вітамін К, вітамін Л, вітамін М, вітамін О, вітамін П, вітамін С, вітамін С, вітамін Т, вітамін У, вітамін Ф, вітамін Х, вітамін С, вітамін Ч, вітамін Ш, вітамін Щ, вітамін Ю, вітамін Я і навіть, вірте, не вірте, вітамін м'який знак. Там нема лише вітаміну Н, бо від нього нудить, та вітаміну Р, бо від нього на голові виростають роги як у бика. Зате є малесенька доза найрідкіснішого і найчарівнішого з усіх вітамінів, вітаміну Вонка. І як цей вітамін на нього вплине? стурбовано спитав пан Тіві Пальці в нього на ногах стануть такі самі завздовжки, як і на руках. Ой, не треба, зойкнула пані тіві. Не будьте дурні, сказав містер Вонка. Це дуже практично. Він зможе грати на піаніно ногами. Але ж, містер Вонко, не сперечайтеся, прошу, не дослухав її містер Вонка. Він відвернувся і тричі клацнув пальцями. Біля нього миттю вродився умпалумпа. Виконуй оці вказівки, звелів містер вонка, вручаючи умпалумпі аркуш паперу з детально виписаними інструкціями. Хлопця, знайдеш у кишені в його батька. Біжи, бувайте, пане Тіві! Бувайте, пані Тіві! і прошу вас, не хвилюйтеся так, усі вийдуть сухі з води, повірте, всі до одного. Умпалумпи, що оточили велетенську телекамеру з протилежного боку зали, вже почали гупати в крихітні барабанчики і рітмічно пританцьовувати. О, знову вони за своє, сказав містер Вонка. Боюся, їхніх співів не спинити. Малий Чарлі схопив дідуня Джо за руку, і так вони й стояли вдвох біля містера Вонки посеред довжелезного яскраво освітленого приміщення. Слухаючи умпалумпів, І ось що ті заспівали Повторюємо день і ніч найважливішу в світі річ Не треба дітям дозволяти до телевізора сідати. Цю штуку хай би взагалі не знали дітлахі малі. По всіх світах, самого рана, вони сидять біля екрана і не відходять до півночі, аж їм на лоба лізуть очі. Ми якось у одній з кімнаток знайшли таких очей з десяток. Сидять на і статично, не наче в трансі гіпнотичнім. Сидять, не наче наркомани, і всотують теледурмани. Вони стають, звичайно, милі, такі чамненькі, неспасиві, не, не б'ються і не башкетують, вас не чіпають, не дратують, так всеснодійно і похвально. І це, по-вашому, нормально? Чи знають татусі і мами, що робить телік з дітлахами? У голові стає в них пусто, гниє уява, мов капуста. Усі зникають почуття, і таке тупе стає дитя, що не сприймає чарівні казки, фантазії, пісні. А мозок, як швейцарський сир, у мозгу тім мільйони дір, порожні очі згаслий зір. Гаразд, ви скажете, ми згодні екран розбити хоч сьогодні. Та як ми будемо розважати своїх дітей, чим забавляти? У відповідь спитаємо вас А що робили діти в час, коли потворців не було? Що в і радість їм несло? Забули вже вам нагадати? Ми ладні по складах сказати, вони читали книжечки. Байки читали, казочки. Історії читали різні, читали зранку і допізна, В дитячі скрізь книжки стояли, І на підлозі теж лежали, І на столі, і біля ліжка Дітей чекала гарна книжка. Казки чарівні, фантастичні, Дракони в них, кити незвичні, Пірати, острови скарбів. Принцеси з черевніх країв, розбійники і кораблі, слони, цигани королі і людожери на вогні, готують чогось у казані. Як пахне, що це з кмином юшка? Та ні, це хлопчик не чомнушка. Ах, перехоплювало дух від тих книжок. Ось він ні пух, он біла сніжка йде до лісу. Ось Гулівер веде Алісу у дивосвіт, і прямо тут до них підходить ліліпут, ген королева виглядає, чи знайде герда свого кая, таке, готуючись до сну, читали діти в давнину. Тому вас хочемо благати, той ящик викиньте із хати. Вночі дитя, щоби не знало, що телевізору не стало. Як бути, вам, з пустим кутком? Зробіть полицю і рядком заставте ви її книжками. Хай діти тупають ногами, хай вирадують певний час, за ноги хай кусають вас, не бійтеся. За тиждень два прочиститься їм голова, і диво станеться. Ова! Не знаючи, що їм робити, потягнуться до книжки, діти. Ще тиждень два і відірвати від книг не зможе й рідна мати. Читання знову стане в моді. І буде їм збагнути годі, чим вабило оте залізо, що називають телевізор. І будуть дуже вдячні, діти, що ви таке змогли зробити. А як там Майк ті -Ві? не плаче? Чекаємо ми нетерпляче, що підросте він знов. Одначе, як ні, то скажемо вам, друзі, отримав хлопець по заслузі.